Пам'ятайте, що все ок, ми ок і наш клієнт ок. Тобто якісь ярлики або оцінка, вони дуже можуть пошкодити створений простір довіри. Не критикуйте, більше цікавтеся. Пам'ятайте, що така емпатія також може бути проявлена в коуч-сесії, але в стані дорослий-дорослий. Турбота про свого клієнта. Не критикуйте свого клієнта, задавайте йому питання з цікавості, досліджуйте більше про те, що він каже. Не створюйте якихось ярликів про клієнта та його ситуацію. Не давайте поради, дізнавайтесь думку свого клієнта, яке його бачення, як воно може змінитися. Вірте у таланти та спроможності свого клієнта, бо вони дійсно у нього є. І перший доказ того, що у клієнта є всі ці можливості, це те, що він прийшов на коучингову сесію працювати з цим, і це перший рух, перша дія до його цілі. Проявляйте максимальне партнерство, поважайте, підтверджуйте рух клієнта в сесії, визнавайте його успіх, його сміливість, мужність, щирість, яку він демонструє протягом роботи в коуч-сесії. Це завжди допоможе створити та підтримати простір безпеки, підтримки і довіри.